Український кінематограф набирає обертів зі скаженою швидкістю. Зробіть свій вечір незабутнім, адже сьогодні я підібрала для вас найкращі сучасні захопливі українські серіали комедії. Не забувайте ділитись своїми емоціями від переглянутого серіалу в коментарях. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал «Готель Галіція». Серіал гумористичний з родзинкою містики. Йдеться про готель з привидами. Старовинним готелем керує Мирон Фаркаш, але ніхто не застрахований від долі, і він трагічно гине. Впливовий бізнесмен, який мешкає в Києві, після смерті свого родича стає власником старовинного особняка в місті Львові, який упродовж століть є готелем. Права на його володіння передаються від батька до сина, але так сталося, що в останнього власника не було дітей. Готель приносить непоганий дохід, оскільки в його стінах живе дух засновника готелю, і від охочих провести ніч у старовинному особняку з привидом немає відбою. Але Андрій не збирається займатися готельним бізнесом і має намір продати готель місцевим чиновникам. У першу же ж ніч, проведену в готелі, до новоспеченого власника з'являється дух першого з роду Фаркашів, засновника Галіції. Він під страхом смерті забороняє продавати родовий маєток. Привид обіцяє Андрію відкрити родинну таємницю, яку він зберігає впродовж століть. Але для цього хлопець має стати повноправним власником маєтку і продовжувати багатовіковий родинний бізнес. Після цього починають відбуватися незрозумілі і моторошні речі. Переглядаючи серіал, ви будете отримувати величезне задоволення від кожного моменту. Чи зацікавив вас цей серіал, чи будете ви його переглядати? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Комедія Голова». Серіал розповість про перспективну молодь, життєвий виклик, пріоритети українського села та наших надзвичайних людей. Головні герої – молоді та амбітні студенти Антон, Богдан та Мілана – відправляються до села Антонівка, щоб показати свої таланти. Антон уклав парі з ректором університету. Хлопець впевнений, що перетворить Антонівку на процвітаюче село. На кону стоїть грант на навчання в США. У разі програшу Антона відрахують з навчального закладу. Разом з хлопцем до села їдуть його найкращі друзі Богдан та Мілана. Кожного з них є свої сильні сторони, які точно знадобляться у процесі виборів, та не тільки. А ще вони навіть не підозрюють, що селяни теж мають свої вимоги, а отже перемогти на виборах буде не так просто. Чи зможуть студенти втілити свої плани в життя? Більшість зйомок серіалу відбувається під Києвом, зокрема у селі Великі Дмитровичі. Там творці ситкому знайшли мальовничу трохи гірську місцевість. Також будуть серії із села Стайки, бо там чудовий вигляд на розливи Дніпра. Автентичний сільський магазин знайшли в Літках, а сільраду облаштували в Пущі Водиці, у приміщенні старого закинутого дитячого табору. Тож всім приємного перегляду!
Сюжет серіалу «Зв'язок» обертається навколо декількох українських сімей, яких розділила війна після 24 лютого 2022 року. Єдина можливість побачити та почути одне одного для них – це екран смартфона, який об'єднує серця, навіть якщо вони знаходяться в різних країнах. Попри всю серйозність ситуації, в якій опинилися герої серіалу, вони все одно знаходять місце для гумору та позитиву. Велика родина, яка розкидана на тисячі кілометрів – це Оксана та Олег, брат і сестра з Полтавщини. Олег 24 лютого не став чекати, поки ворог дійде до його міста, та добровільно пішов до військкомату, поки сестра з чоловіком намагалися дістатися Полтави. Батько Оксани та Олега, Семен Григорович, теж намагався струсити пил з військової форми. Однак родичам вдалося вмовити його залишитися вдома. Все ж таки здоров'я пана Семена залишає бажати кращого. А вже в березні 2022 року Оксана опинилася в Польщі, де знайшла роботу за спеціальністю і продовжує забезпечувати родину, поки чоловік залишився шукати роботу в Полтаві. Живе Андрій разом із батьками Оксани, точніше, займає місце на диванчику, адже Семен Григорович та Надія Іванівна не сильно люблять свого зятя. Діма та Іра – молода столична пара, яка 24 лютого вже мала на поготові тривожні валізки. Потурбувалися вони не тільки про себе, а й про друзів, пару Сашка та Насті, які взагалі проспали повномасштабне вторгнення. На відміну від дуже відповідального Діми та неймовірно тривожної Іри, їхні друзі вкрай інфантильні. Наприклад, Настя всі важливі життєві рішення довіряє тільки картам Таро. Одна родина. Весілля розгортаються після 2014 року в деокупованому шахтарському містечку. Колишні друзі, а зараз закляті вороги Павло Доценко і Гриша Куліков стають головними претендентами на посаду мера. Змагаючись за голоси містян, кандидати з дружинами потрапляють у складні, заплутані, а іноді й кумедні ситуації. Непорозуміння між родинами не вщухають навіть після новини про заручини їхніх дітей. Чи зможуть вони змиритися заради дітей і майбутнього? Полкан. Не встиг Курочка переступити поріг поліцейської дільниці, як одразу нажив собі ворога. І якого? Слава встиг роздратувати оперативника Павла Сафронова на прізвисько Полкан. Курочці не сподобався собака Павла, і за це Сафронов нагородив лейтенанта прізвисько Обрубок. Але за законом підлості саме Сафронова та Курочку начальник поліції відправляє на затримання наркокур'єра. На завданні Павла б'є струмом, через що оперативник впадає в кому, а душа його переселяється в тіло його собаки. Іронія долі в тому, що лише Слава чує та розуміє все, що говорить пес Полкан.